Блять!
Я очкем проїбав, сука.
Що за хуйня?
О, пизда нам.
Не галюни, блять, пацики веде.
Пахне жареним. Що за хуйня?
Ёбаный рот,
Фонарики, хлопці. Фонарики.
Йобану.
ебан нахуй.
Ябаний рот.
Казав, що тут ціляк богом.
Ябаний рот.
Підарас, десь ми є, блять, у вишньому кінцьові.
О, який, блядь, халабутка.
Блядь, я більше на яфини не йду ніколи в житті.
Ти що? Я рот їбав, вітер.
Я не рот єбав, ти пі. Тікро.
Тихо. Па.
Пизда. Ну на.
Що там?
На пизда.
Блядь!
Ёбаный в рот. Пиздос. Я ебу.
Блядь, що за світло там касає?
Що за... Блядь! Біжить,
Уйобуйме.
Пиздос нахуй.
Йобаний торбі, біжить, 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 блядь!
Антон.
Пацики, веде.
Хомик, хомик, хомик.
Це пиздец, це пиздец.
Блядь, що за хуйня?
Ёбаный в рот нахуй.
Блядь.
Мати матерно, що ви тут робите нахуй?
Пиздос.
Торбі?
Що це багато твори?
Говори, блядь.
Ми машину роз'єбали, нам, блядь, Торбі повів, сука, сюди за
Куди мати матерну машину, блядь?
Єбайся.
Машину, вас. З вас 2106. Нам Торбі повів, що туйка, блядь, ціляк, яфін, піздець. А, блядь, ми прийшли там яка...
Та бога ти наїбав вас тут торбі єбучі нахуй.
Нас, короче, якийсь... Ми прийшли в ліс, там, блядь, бабу запиздував, блядь, якийсь, сука, колбасний Блядь!
Уйобуйте.
Хлопці, я вам мав душу повісти за піздець.
Колбасний монстр, блядь.
Сюда, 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 тунель, тунель, тунель. Я вам то розповім. Бати, де є запальничка?
Хлопці, я Антона втратив.
Мав вам повісти, я вже тут, я вже син лісник всього багато, всьої гори, блядь, верховиць цього ліса вже 30 років, 30 божих, блядь, років, 33, а я за всі 33 роки, я видів всього, на очі, блядь. Всього увидів, як єбуть. Ну такого ужасного существа я ще не видів, як він.
Ти що? Вот!
Куда багато побіг? Я за всі 33 роки тільки за тут не видів, що піздець багато. Коротше, хлопці, туй гатили, гатили ту за той гатячий ліс.
Аля, є слежка.
Ко сюди заходить, він уже, блядь, з цілим очком не уходить.
Аля, слежка.
По всьому лісу ходить.
Сишка.
У цьому лісові
Ось.
багато-багато років.
Так давайте ми вам поможемо. У вас є якоїсь там, блядь, оружие, ми, сука, чесалками його не запиздуємо, ми вам поможемо.
Хлопці, ніяке оружие, розумієте, то його звати Петро Кужі.
Блядь, я чув за нього
Пизду.
Ходять
легенду, я чув.
легенди, що він у цьому лісі вже жиє 200 років. Він страшна людина. Він заєбашив свою матір і зробив їй з цицьки пепельницю. Він їбав свою корову, він їбав корову сусіда, він їбав мачета.
А так, а що нам, як нам цього лісу убрати?
Ходить.
Нам треба його запиздувати?
Нам треба його не уж запиздувати, а, блядь, з нього решотку нахуй зробити, бо, як видите, цілий ліс окружений решотками їбаними, блядь, і ми не можемо, я вже тут, блядь, брожу 30 років, хлопці, я все, пизда.
Так, нам оружие треба, нам оружие.
Чуєте?
Що?
Хлопці, коротше, вам треба ся вооружити, пойте до мого вагончика, там деякі своє.
Блядь!
І підарас.
Так. Беріть, хлопці, мені старому дідові не жалко.
Ну добре, дробовики ми маємо. А дальше що?
А дальше ми будемо рвати його тузик.
Ну добре. А дальше що?
А дальше ми будемо гатити його тузика. Ну що зі мною?
Блядь!
Ну що зі мною?
Пизда, де є тут?
За ним, за ним, за ним, за ним, до нього у бунгало, за ним, за ним, за ним.
Де він є, де він є? Ти його...
А, це охранник, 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 охранник.
Хлопці, не оборачуйтеся.
Хлопці.
За добриця не я бачив? О, пизда.
О, блядь!
Фу.
Убили людину, убили.
Це Антон. Це Антон, блядь.
Ой, блядь, фу.
Хлопці.
Антона з'їв його, блядь, посіпаки.
О, бля.
Блядь, він ішов в туалет, сука, і все.
Йобаний.
І перейшов нахуй.
Обосрався просто.
Обосраний, блядь. Я рот.
Пацики, мені се видить, що в цьому лісі...
Хлопці, у мене таке відчуття в районі жопи, що нам потрібно треба тікати звідси.
О, це нашим...
Ебать.
Слухайте,
Ми
Лісник,
слухайте, стійте, стійте,
пішли.
давайте, ведіть нас в своє бунгало.
охотник, охотник, ти... Слухайте. А може ми починимо нашу, блядь... Ну той, блядь, почпаклювати, і ми се зможемо з'їбати нахуй цього ліса.
В принципі, можна, ну. Я вообще-то третій рочник, блядь, автомеханік зелений круг, так що можна попробувати. Хлопці, знаєте, що все навчив?
О, А, губа.
Єбать! Фотосинтез машин, блядь.
Бога, ти губа була губерний.
Кукуруза, блядь, сам тебе.
Виведе хоча б машину, треба я в гаражові у нього, блядь, припиздяримо 5 сідаків та й поїдемо.
Ой, блядь. Блядь, щось управління хуйове всієї машини.
Йобаний в рот, це що таке? Кукурудза, блядь.
А це що за пизда?
Йоу, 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 блядь. Що це за хуєта?
О, то, підарас пробіг, підарас пробіг.
Що це за хуйня?
Там підарас, стріляй по ньому.
Блядь! Кукурудза!
Блядь, спасу.
Спаси його, спаси його!
Нет!
Бля.
Блядь, кукурудза, нет!
Нет! Мы потеряли кукурузу.
Нет! Сука, сука, кукурудза, кукурудза, блядь.
Мы почекай, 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 почекайте.
Кукурудза. А це ще, блядь, що за хуйня?
Віктор, ти маємо втікати.
Куда ти вже тут не розумію.
В пизду бабину. Все, нахуй прячемося в бударові, блядь.
Же, діду, що це тут стало? Що, блядь, тут все стало в цьому лісі, в цьому бударові йобаному?
Це в мене діарея була.
Це твоє секретне логово? Що це за хуйня?
Це мій секретний будар.
Діду, я вижу, ти теж, блядь, сука, маньячелло маєш, блядь.
Я ся той мало не захарив, но хлопці, вибачте.
Просто нам двох цімборів убив сись йобаний, блядь. Сука, ковбасний чоловік.
Та хуй з ними, з тими цімборами, блядь, єбати їх у рот, блядь, долбойобів, во. Один, сука, жит йобаний, другий, блядь. Другий теж жит йобаний. Ненавижу нахуй житів, блядь.
Так у нього... Так що нам робити? Який план действий? У вас є якась взривчатка, давайте його заманимо, якусь ловушку построїмо. Ви ж механік третього розряду.
Хлопці, я мав три гранати. Я мав одну тобі гранату і одну тобі. Так що давайте я вам дам гранати.
Хлопці, я знав, що нам треба робити. Пойте за мною, пойте.
Давай.
І що, як нам тут? Він нас тут точно, блядь, не найде.
Сюди, сюди, сюди. Не бійтеся, хлопці, це саме, блядь, безопасно, сука, комната в моєму житті, блядь.
Я вижу, я вижу.
Що це таке, це типа ритуал ти якийсь робив, бо він тебе не їмав, чи
Нам треба придумати.
А,
що?
Богати.
блядь!
Тихо, тихо, заберіть чувствую аж страх.
А!
Тихо, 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 тихо. Він пройшов через мене, він мене угадив.
Ну що, які дали плани?
Я й не знав, хлопці, не знав. Ну є у мене один варіантик такий, один тузик в корові, блядь, козир в рукаві. Короче, моя баба прощена. Моя жона, короче, любила робити настоянки різні. Та баба ти уєбала настоянку на материнів бабинів пизді, та то піздець. Ми то уєбемо в шприца величезного, та майже як ми тим. Та настоянка дуже впливає на лімфатичні людські узли, і людина стає неначе звір. І вона стає...
То та настоянка. Вона дуже жорстко впливає на людську нервову систему. Вона перетворює обичні людські лімфатильні узли на пизда бабина. Коротше, нам треба взяти ту настоянку. І нам треба якогось живого, ну, авать мертвого, но такого ще теплого чоловіка.
А худобу якусь не можеш взяти? Нащо нам чоловіка, блядь, де ми блядь?
А нахуя нам худоба? Худобу він не в'єбе, блядь. Коротше, хлопці, треба нам іти за того настоянку, вона у мене там в кабінеті. Будьте.
А ти думаєш, то поможе? Тот монстр їв колочену пасулю у дєтстві, він скрицяк.
Я, блядь, бо я упав, сука, в чан, блядь, з пиздов бабину, з узваром, нахуй, мені вообще похуй, сюди, хлопці. Я з цим, я сю блядоту вже 30 років, 30 років, нет, блядь, хлопці, це не сіся, сісю не кивайте.
Сися.
Блядь, який ти долбойоб, ти її розбив.
Я її, блядь, розбив.
Навіть я матір полюбить, що мав другу, але... Коротше, хлопці, йдемо глядати подопитного. Я надіюся, це нам поможе. Бо людина, яка стає страшенно,
Та дайте, давайте я її донесу, я її донесу, я її донесу, дайте мені. А як її взяти?
бери, я тобі довіряю.
А як її взяти?
Руки, блядь, возьми. Руками, блядь, возьми.
Ко.
Але обачно, обачно, я буду, я... Але потиху, потиху, пусти мене. Пусти мене першим.
Я уйду, блядь, ми туди уйшли.
Як ти туди? Ось тут. Що він натворив?
Де ми є? Що там, що там? <gasps> Йо.
Походу, це, походу, пекло. Він переніс нас до нашого маленького аду, до свого маленького аду, хлопці. Що таке? Що це таке?
Мене галюки.
Хлопці, нам треба скоріше знайти подопитного.
Так що нам, іде нам знайти подопитного?
Хлопці, хлопці, у мене такі неприятні чувства в районі задниці. Що щось це зараз стане.
Що нахуй ти, куди ти стріляш?
Ворона летіла.
Блядь! Ти то спеціально зробив, блядь.
Нет, я клянуся матерю, що то не я. Я не хотів, щоб твій друг помирав такою жорстокою смертю. Ох.
Друзі, я тут... Шо?
Я живий.
Ти це чуєш? Він живий.
Він живий.
Твій друг живий.
Що, я не хочу ним жертвувати, не хочу я ним жертвувати.
Віталій, тримайся. Послухай мене, хлопче. В житті деколи треба робити тяжкі рішення. Як видиш, худоби тут не є багати. Цю уєбав Петро Кочі, так що прийдеться пожертвувати твоїм другом. Він єдиний.
Ну ми його спасемо потім, да?
Ми його воскресимо, да, він, як видиш, такий, ну, такий болгарчик, мулатик, такий добрий, такий.
Ну ти даєш слово пацана, що ми його воскресимо.
Треба. Я дав слово пацана, блядь, кровля на асфальті.
Тримайся, Віталій. Я зцілю тебе. Треба допомогти нашому
Хлопці, так хуйово.
побратимові.
Тихо, тихо,
Держися,
Мене
хуйово.
тримайся.
майже аневризма мозку.
Тримайся. Елексир задействує за півчаса, треба трішки почекати.
Літр пасулі лангуш.
Все буде добре.
Ну ми мусимо його десь.
Треба просто його оберігати, оберігати.
Просто сидім коло нього, оберігаємо його.
Так, оберігати.
Треба коло нього.
Що це було? По зубам, по зубам. Та ти їбанутий на світло, блядь, там в темноту нахуй, блядь.
Тихо. Бля. Бля. Що за хуйня? Що він цим робить?
Ну, підпалив.
Що він цим? Сюда, підар! Кантон, йобаний.
За ним, за ним, скорше.
Де він є, блядь? У бунгало він це з'їбав, де він є?
Туди кудись побіжав.
Де він, де він, де він?
Він тут, він десь тут, він десь тут.
Блядь, і за тебе, і за твого, сука, колбасного монстра я просто...
Не переживай, не переживай.
Я вже друзів ніякого у мене ся не лишив, усі повмирали, блядь. Всі.
А ти думаєш, я маю друзів. Я вже тут 30 років, старий дідо. Жінка в мене померла, і я тут сам.
Я вже, блядь, чув, що ти старий дідо, ну я всіх просто вже друзів не мав, блядь. Що це за хуйня?
Що це було?
Що це? Що це це? Що це таке?
Господи, господи, стріляй по ньому.
Блядь! Быстро!
Нет. Мені похуй на тих хлопців. Я буду мстити за корову. Ось і ти, падлюка, сволоч, безтолк, мразь, гидота. Я тебе, блядь, захуярю за все. І за корову сусіда. Прийде, от тобі буде і гаплик, сука. Останній, сука, сука, суботу живеш, нахуй. Пизда тобі, блядь. От тобі, сука, на тобі. Я не боюся тебе. Стріляй по мені, єбаш по мені, мені похуй, я, сука, пуля не пробивний, блядь. Тримай, сука, ось тобі за жадну, за коровочку. А, блядь, патрони кінчились. Ну все, пизда тобі. Ну все, гаплик тобі, сучка. Ось ти, сука, скривилася, блядь, що ти лежиш, вставай, бийся зі мною, бийся, слабак, слабак, будеш нюхати моє гівно.
Тихо, тихо, чекай, чекай, чекай.
Що за звуки? Що твориться? Що за звук?
Йобаний підор Кліщенко! Грязний нігер, блядь! Прижатися до стіни, нараз, нахуй! Ідіть нахуй!
Ебать.